Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Не забезпечує потреби війська. Кількість заброньованих від мобілізації скоро сягне один мільйон осіб. Концепція змінилася. Чи голосуватиме Верховна Рада за законопроект про підвищення податків? Відключення повертаються. Як довго українці залишатимуться без світла? Миколі Тищенку продовжили домашній арешт до двадцять третього вересня включно, передає Суспільне. Нагадаю, що нардепа підозрюють у незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. У червні суд у цій справі відправив нардепа під домашній арешт на шістдесят діб без права внесення застави. У жителів Покровська є максимум два тижні на евакуацію. Як зазначив начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк, після значного просування росіян збільшилися темпи евакуації. Також він наголосив, що наразі у місті працює вся інфраструктура – комунальники, магазини, суди тощо. Однак за тиждень це все буде згортатися.
У нас обов'язкова евакуація йде з, ще з початку широкомасштабного вторгнення росіян, але м, тиждень тому ми активізували, скажімо так, інформаційну роботу, і люди, слава Богу, поїхали, сім'ї з дітьми поїхали. Скажімо так, якщо до цього, коли ми були в двадцятикілометровій зоні, виїжджало десь п'ятсот людей на місяць, то зараз в середньому п'ятсот-шістсот людей на день. Тиждень-два, не більше.
В Україні від мобілізації заброньовано дев'ятсот тридцять тисяч військовозобов'язаних громадян. За тиждень ця кількість перетне межу в один мільйон, прогнозує заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. За його словами, мобілізація не забезпечує потреби війська, бо мобілізований стане бійцем лише за три-шість місяців. Гаврилюк вважає, що нормальна побудова захисту держави – це коли одні воюють, а інші працюють на оборону. Водночас українська економіка має перейти на воєнні рейки, однак лише одиниці підприємств працюють в три зміни. Гаврилюк також повідомив, що Росія утримує на окупованих територіях контингент в шістсот тисяч військових, а до кінця року ця цифра може зрости до восьмисот тисяч. Верховна Рада не голосуватиме за законопроєкт про підвищення податків до вересня. Про це пише Forbes Ukraine. Як зазначають у виданні, концепція закону змінилася. Тепер планується підвищення П Д В до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох відсотків замість одного відсотка податку від обороту юросіб, а також введення обов'язкових платежів для А З С за зберігання пального. Крім того, повідомляється, що згідно з даними держджерел журналу, нові податки мають запрацювати вже з першого жовтня.
Українці стали частіше оформлювати спадщину та складати заповіти. За перші півроку двадцять четвертого громадяни оформили понад п'ятсот двадцять одну тисячу свідоцтв на спадщину. Це майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж минулоріч. До початку повномасштабного вторгнення ця цифра була ще меншою – чотириста сімдесят п'ять тисяч. Заповітів також побільшало на шістнадцять і два відсотка. За шість місяців їх оформили шістдесят вісім з половиною тисяч. Неможливо прожитковий мінімум замінити соціальною виплатою. Економічний експерт Юрій Гаврилечко в ефірі «Ранок Live» розповів про різницю між цими двома поняттями і пояснив, чому вони не можуть бути взаємозамінними. А я нагадаю, що днями міністерка праці та соцполітики заявила, що нинішній прожитковий мінімум не відповідає дійсності, його розмір занадто малий. Водночас розмір нової соціальної допомоги визначатиметься індивідуально, на нього впливатиме склад родини.
Міністр соцполітики не розуміє, про що вона говорить, їй непогано вивчити значення термінології, яке вона використовує. Неможливо прожитковий мінімум як поняття та замінити соціальною виплатою а, як зобов'язанням держави чи там намагання дати якісь гроші. Бо а, прожитковий мінімум – це поняття, яке визначає, а, а, яку частину коштів людина повинна спрямувати на підтримання своєї життєдіяльності, а соціальна виплата – це державні зобов'язання щодо видатків. Це абсолютно різні речі. Це все одно, що пов'язувати чи порівнювати тепле з м'яким, по критерії кольору.
Сьогодні в Україні через спеку знову повертаються графіки відключення світла. У вечірні години буде застосована одна черга. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Однак, за словами директора енергетичних програм Центру Разумкова, з наступного тижня ситуація покращиться. В ефірі «День Live» Володимир Омельченко зазначив, що до опалювального сезону ситуація зі світлом буде стабільною та спрогнозував, якими будуть відключення взимку.
Я думаю, що ми зможемо зберегти критичну інфраструктуру, водоканали, теплозабезпечення. Єдине, що проблема буде дійсно, що можуть бути відключення достатньо протяжні, але наскільки вони будуть протяжні, ці відключення, зараз спрогнозувати дуже важко. Я думаю, що вони будуть десь від чотирьох годин, да, тобто десь, можливо, там до восьми, до дванадцяти годин в середньому взимку. Да? Але головне зберегти цілісність енергетичної системи і критичну інфраструктуру. Я думаю, це буде забезпечено, але для цього потрібно нам більше допомоги наших партнерів, насамперед зброєю і протиповітряною обороною.
За словами експертів, відключення світла поки повертаються у доволі лояльному режимі, втім без стовідсоткових гарантій у майбутньому. Чи готові до цього кияни, з'ясовував Олег Ендриксон.
Купили станцію, є інвектор електричний від акумулятора. Все є.
Наскільки часу вистачає?
Ну, інвектора на п'ять годин, а електричної станції на вісім. шість.
Зараз такі доволі нетривалі будуть відключення. Як до цього ви переживали? Блекаути, не блекаути, але відключення.
Да не дуже переживали. У нас свій дім, так що ми не дуже переживали. Не квартира, нічого, а свій дім. Генератор є, станція електрична є, інвектор є, все є.
Будемо гуляти більше.
А в плані пауербанків і так далі, і так далі?
Е, ну так, так, це є.
Як до цього, коли були тривалі відключення, як ви їх переживали?
Однозначно. Спокійно. Хай буде чисте небо, <laughs> не шумно і все добре.
Але якісь альтернативні джерела енергії знаходили?
Ні, ні, не підскажу, не знаходила.
Просто гуляли?
Просто гуляла, насолоджувалась життям.
EcoFlow є.
Угу.
Два. Павербанків я вже не знаю скільки. А, і все, і просто морально налаштуватися все.
А як до цього, коли були тривалі відключення, як ви їх переживали?
А, важко. Дуже важко.
Але допомагали, наскільки розумію, EcoFlow.
А, нічого не допомагало, допомагало просто перетерпіти. Бо в мене ще не було і води, і світла, і двадцять шостий поверх, ліфт не працював. Ну, отак от сидиш і читаєш книжки. І чекаєш покращення.
Що найскладніше?
Що найскладніше? А, без води. От відсутність води – це найскладніше.
Зараз запаслися водичкою?
Ні? <laughs> Я не роблю.
Біжіть, біжіть, готуйтеся.
<laughs>
Ну, важко було. Важко було. З роботи приходиш, наприклад, я приходжу полдесятого. Темно. Я ж кажу, що все погано. Для мене все важко пережити.
Запасалися, і навіть у нас є така е, штучка, пікнік називається, де можна готувати їжу. Так що, в принципі, можна сказати, наполовину готові.
Що найскладніше, коли немає світла?
Е, найскладніше, мабуть, організувати досуг дітей, тому що їм без світла нема що робити, виявляється.
Як виходили з цієї ситуації? Книжки?
Е, ні, книжки ні, але виходили на вулицю, тому що було ще тепло і темніло пізніше. Все.
А зараз як плануєте?
А зараз світло є, все нормально. Надіюсь, що так і далі буде.
Ну, прогнозують, що потрошки зникатиме.
Ну, побачимо, побачимо. Якось підлаштуємося.
Якщо це буде ближче до ночі, то все гаразд. Можна просто лягти спати, не знаю.
Якщо вдень?
А вдень? А вдень всі на роботі. Або, не знаю, вдень ще світло, все добре.
Ви самі зараз мешкаєте не в Україні.
Ні, я не знаю. Тому ж і кажу, що я не знаю. Але мама ніби мама каже, що все добре. Ну, справляюся як треба. Ну, типу, ну, нічого поки не можу з цим зробити, тому ну, просто слідкую і підлаштовую своє життя просто під відключення світла.
Та готові, а куди діватися, нема варіантів. Якщо ну, не буде світла, значить не буде світла. Все, що можна тут сказати.
П позитив.
Так.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.